Іра, ти чула, як Тайсон Ф'юрі висловився про нашого Усіка?
Ну, зважаючи на те, що вони суперники, боюся навіть питати, це взагалі в ранковому етері можна цитувати чи ні?
Можна. Отже, циганський король сказав: "Я вважаю Усика хорошим боксером. Не маю наміру відбирати у нього досягнення. Вважаю, що у Олександра фантастична кар'єра". Правда, потім додав, що збирається все одно його перемогти.
Ну, слухай, ми ще це побачимо, а поки тему продовжить історія боксера Дениса Берінчика.
Дениса Берінчика вважають найепатажнішим українським боксером. Він завжди готовий вразити шанувальників боксу оригінальними виходами на поєдинок. Не зрадив своєї традиції і цього разу. У Лондоні український чемпіон W B O International провів свій перший бій дві тисячі двадцять другого року. Його суперником став француз Іван Менді. Українець вийшов на ринг в однострої Зе Ес У у супроводі іншого вітчизняного суперпереможця, володаря кількох чемпіонських титулів надважкого дивізіону Олександра Усика. Легковаговик Берінчик зі старту протистояння задав високий темп, достойно тримав удар, вдало контратакував і здобув перемогу. Одноголосним рішенням суддів українець став іще й новим чемпіоном за версією Європейської боксерської спілки. На сторінці в Інстаграм Денис показав вболівальникам свій пояс.
Друзі, доброго вечора з України. Дякую за підтримку та привітання. Наразі Two Belts їде до України.
Цей успіх відкриває перед Берінчиком нові перспективи. Непереможний українець тепер співпрацюватиме зі всесвітньо відомим промоутером Френком Вореном. Той обіцяє Денису організацію поєдинків у Британії та приціл на світовий титул. Перемога Берінчика була яскравою частиною великого вечора боксу, де головним героєм став Тайсон Ф'юрі. Він утретє за кар'єру бився проти Дерека Чісори. Ф'юрі поводився із суперником немов з боксерською грушею. Рефері зупинив бій двох британців, віддавши беззаперечну перемогу Ф'юрі.
Where's Alexander Usyk, the rabbit? Hey, rabbit!
Але найцікавіше було вже після поєдинку. Ф'юрі викликав на ринг Олександра Усика. Брутальний Тайсон на прізвисько «Циганський король» пригрозив українцю знищенням в їхньому особистому двобої. Усик стояв навпроти, не виказуючи емоцій. Свою реакцію він пояснив так.
Я дивився його шалені очі. Я цього дуже хочу. Весь світ цього хоче. Всі люди, запитай, всі люди хочуть тут поєдинку, цей побачить поєдинок.
Бравада та самовпевненість Ф'юрі не до душі навіть промоутеру британця Бобу Аруму. Той не впевнений у перевазі Тайсона. До того ж він щиро вражений силою українського народу у боротьбі проти агресії Росії та запевняє, що давно є фанатом українського боксу.
I mean, you know, I wouldn't count Usyk out.
Я б не став недооцінювати Усика.
Usyk is a Ukrainian, and that must mean something to people.
Олександр українець, і для людей в усьому світі це нині багато що означає.
I mean, look how they took the Russians on and beat the hell out of the Russians.
Подивіться, як вони зустріли росіян та нам'яли їм боки, а їхня країна набагато менша.
And there's so much a smaller country.
Тож українці справді міцні, вони прекрасні люди, і Усик не така легка прогулянка, як кажуть.
So Ukrainians are really tough guys, tough people, wonderful people.
Бій Усик Ф'юрі планують провести наприкінці лютого чи на початку березня наступного року. Для Олександра це чудовий шанс помститися британцю за поразку української легенди Володимира Кличка і відібрати у Ф'юрі пояс W B C, єдиний, якого бракує в колекції Усика, аби стати абсолютним чемпіоном світу у надважкій категорії, найпрестижнішій у професійному боксі.